Добрий день, мої любі! І сьогодні у нас ось такий огляд ем, каталогу Livesta. Це українська мультибрендова компанія. Тут в основному турецька продукція, але є й новинки у нас ем, Німеччина, Польща і Україна. Ось дивіться, який класнючий продукт з'явився три плюс. Це аромати терапевтичні пластирі для дітей, шість штук, щоб дітки поскоріше виздоравлювали. Також фітобальзам, оригінальні шведські трави, двісті шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, що входить: полин гіркий, терлич, лепеха, імбир, дягель, кульбаба, мира, волоський горіх, апельсин гіркий, куркума довга, кориця, кардамон, мускатний горіх, коров'як звичайний. Унікальна фітокомпозиція страв у вигляді настоянки на етиловому спирті. І сприяє нормалізації процесів травлення. Відмінно працює при всіх розладах травлення, допомагає швидше одужати від застуди, ознобі, покращує апетит, підтримує правильну роботу печінки. Мої любі, гляньте, яка красота. Також, також е, з'явився ось такий препарат з зеленим кофе, зеленою кавою Ланштайнер, одна капсула на день після їжі. І е, будете худіти. Також вітамін Д, який потрібен е, круглого року, дорогі мої. Також цілюща журавлина для сечостатевих шляхів, антихолестерин теж е, по одній капсулі після е, вечері і за два-три години до сну. Ще з'явився ось такий класний регулювальник балансу кислотно-лужного триста дев'яносто дев'ять гривень. А, а також дієтична добавочка. То в порошочку йде, а то у нас в капсулах. З'явилися зубні пасти для дітей і для дорослих, мої любі. Ну, новинка того каталогу Тонус Вен, крем-бальзам для вен. Молоді суглоби і наш улюблений крем-бальзам для суглобів хрящ, акулячий хрящ, дорогі мої. Також є вітамінний б'юті-комплекс для волосся, а до нього ще можна взяти маску для волосся відновлюючу і шампунь відновлюючий з кератином.
Е, Новинка, е, ціна на знайомство, гель-лубрикант п'ятдесят дев'ять гривнів. Твоя група підтримки – це бальзам з перцем чилі та бальзам з екстрактом каштана. Перший е, має екстракт червоного перцю та екстракт чилі, а другий каштан. Перший він розігріваючий для суглобів, для підтримки суглобів, а інший при лікуванні остеохондрозу, коли головні болі можна потерти, має охолоджувальну дію, тобто вони різні. Кухонне мило Livesta, яке має тисячу мілілітрів, усуває різні аромати, має нейтральний P H, не пересушує шкіру. Для дітей дитячий шампунь для волосся та тіла з соком алоє, банан і має віддушку банану три плюс, надовго хватає. Також у нас йде серія для ніжок. Далі теж продовжується ця ж серія для ніжок. Потім йде у нас талія, це для нормального, для жирного волосся, проти випадіння, для неслухняного слабкого волосся серія. Серія далі теж йде з оливою і... А це тверді шампуньки. Я сама хочу спробувати, коли у мене закінчаться інші шампуньки від Юнайс, наприклад. І тут, кажуть, вони дешевше всього. Є зволожуючий з календулою та кокосом, проти випадіння з лавандою, розмарином, проти лупи з шавлією. Що ще? Безсульфатні шампуні з олії камелії японської, з екстрактом плодів маракуї, з натуральним прополісом, з екстрактом кореня півонії, з екстрактом кульбаби. Такі ж самі милки по дев'яносто дев'ять гривень. Серія від Талії теж гарна для лиця, обличчя, натуральна трояндова вода, олія трояндова, активний тонік з кислотами для очищення шкіри обличчя, Талія. Теж пішла талія, дуже класні мила, дуже класні такі набори йдуть. Кожній жінці по равлику. Крута ціна. Відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика. Зверніть увагу, що тут п'ятдесят у нас іде мілілітрів. Крута ціна двісті двадцять дев'ять гривень. В тому каталозі вона двісті сорок дев'ять була. Також крута ціна йде, а в тому було більше п'ятсот гривень. Це Blue Light, захист шкіри від цифрового старіння. Всі ми сидимо в комп'ютері, в телефонах, як-ніяк, дорогі мої. Так.
Ох. Також, мої любі, ось теж для чоловіків теж дезодоранти є, для жінок теж є. Шампуньки, шампуньок скільки хоч, пінки для бриття, для найменших дезики йдуть. Це у нас йдуть освіжуючі повітря, а це аромадифузори двісті сорок дев'ять гривень, крута ціна, золота сироватка, гелі для душу, ось такі милки для рук. Це у нас іде відбілювач, засіб для видалення плям від Livesta, від свілі є, є від жиру, для ванної кімнати і натуральний такий е, трав'яний очищувач. Ну і на закусочку у нас інтимка, косметика для інтимної пінка та гель. Ось такий був огляд. Ставте лайки, якщо вам було цікаво, мої любі.